Привіт! Я зненацька придумав продукт «Ранковий запуск» і зашив туди свої ранкові ритуали, яким я слідую протягом 3 або 4 років. І саме ці ранкові ритуали почали щось змінювати в моєму житті кілька років тому, тому я їх дотримуюсь. Туди входить щоденний спорт, туди входить медитація, туди входить формування наміру на день і ще декілька процесів, без яких я не уявляю зараз своє життя. Тому що саме вони допомагають щось робити і рухатись вперед. Отже, я створив чат в Телеграмі, куди запрошую людей, які хочуть цей алгоритм спробувати на собі, взяти його собі і використовувати для руху вперед. Цей чат буде платним, але перший тиждень всі можуть взяти участь безкоштовно, щоб просто спробувати це на собі. І через тиждень, якщо відчуєте, що вам це дійсно допомагає, що це корисно, можете оплатити участь на цілий місяць. Наступний він буде дуже дешевий. Там треба буде діяти, для цього у вас буде мотивація, і ми будемо виховувати дисципліну. І це не важко, як показує мій досвід. В наступному сторіс буде посилання на сторінку, де ви можете ознайомитися з деталями, і там буде посилання прямо на групу в Телеграмі. Ви переходите, вступаєте, і там вже є перші вступні відео, які ви можете подивитись, щоб зрозуміти, що там буде відбуватися. Також до понеділка я туди опублікую ще декілька матеріалів, які допоможуть налаштуватись на понеділок. Тому доєднуйтесь, запрошую абсолютно всіх. Просто перейдіть і спробуйте, як це вам. І якщо вам це допомагає, залишайтеся. Буду радий усім. Давайте починати кожен день разом. Я зроблю все можливе, щоб це було круто. Гарного дня!